Mastelli – це коли наука працює на твою красу. Чому експерти обирають Mastelli? Тому що це інноваційний підхід, це досвід більш ніж сорок років. Є досі лікарі, які почали е, працювати з Mastelli, ще коли Mastelli навіть не було в Україні, і коли багато хто з людей не могли вимовити слово полідезоксирибонуклеотиди. Що робить Mastelli унікальним? Мабуть, H P T. Це унікальна запатентована технологія очищення продукту, яка допомагає нам уникнути включень білків або алергенів. Тут є лише ефективні компоненти без зайвих добавок. Оптимальний P H дозволяє працювати м'яко і налагоджено, запускаючи природні механізми оновлення і репарації. Чим відрізняється Mastelli від інших? Ну, по-перше, це флагман. По-друге, це жодного лідокаїну, тобто виключно лише продукти, ми мінімізуємо, виключаємо ризики якихось алергічних реакцій або небажаних явищ. Кожна партія проходить контроль якості, є сертифікація на кожен етап виробництва, зберігання, транспортування, виготовлення, підготовки сировини. Обирайте те, що працює. Обирайте те, що обирають експерти. Обирайте Mastelli.